Цікавий текст від журналістки Тетяни Трощинської.
Послухайте.
Інформаційний тиск також є частиною насильства. Брехня і газлайтинг, як і вбивства, також можуть бути серійними.
Якщо ви не знаєте, що таке газлайтинг, бо я не знав, то я вам скажу. Це форма психологічної маніпуляції, коли жертву змушують сумніватися в власній адекватності, в тому, чи вона нормально сприймає навколишній світ. Змушують сумніватися в власній пам'яті і розсудливості. Це називається газлайтинг.
Зафіксуйте собі це, бо це головне, що відбувається з цивільними людьми останніми днями. Інформаційний тиск, брехня, газлайтинг. З військовими, можливо, трохи все по-іншому, бо в них менше часу на новини і соцмережі. Дуже відомий американський психіатр Роберт Джей Ліфтон, а нагадаю, інтелектуальна Америка колись тривалий час експортувала світу свої дослідження як передові. Він вживав такий термін
«виправлення мислення»,
яким він пояснював блюзнірську технологію промивання мізків. Цим десятиліттями послуговується Росія і цим послуговується Трамп і його молода команда щодо України. А раніше вони це застосовували щодо своїх політичних конкурентів. Окрім їх рішень, йдеться, власне, про заяви і газлайтинг на словах. Ми можемо поставити 20 спеціалістів з нереагування на слова, які закликатимуть не реагувати на слова. Але це не спрацює, бо слова і заяви на нас впливають. Оце от виправлення мислення зазвичай стосується тоталітарних сект, але я думаю, що не дуже помилюся, якщо використаю цей термін зараз. Це так зване виправлення базується на одному важливому елементі – визнанні провини та зреченні своїх минулих уявлень про світ. Це тиск і на емоційному, і на інтелектуальному рівні, і він спрямований на соціальний контроль. Тобто
наш фактичний світ інший.
Ми точно знаємо, хто почав війну, ми точно знаємо, що опір працює, ми точно знаємо, що таке гідність, ми точно знаємо, що агресора неможливо втихомирити і так далі. Але та ідеологічна рамка, в якій цілеспрямовано працює Трамп і його адміністрація, руйнує наше уявлення про фактичний світ і підриває його. Очима звичайної людини, відірваної від ухвалення рішень і достатньої інформації, світ буквально за кілька діб виглядає не просто чужим чи загрозливим, він перевернувся з ніг на голову.
Допомога призупинена, ми всі помремо.
У Роберта Джей Ліфтона є ще один термін, і він просто ідеально описує оце явище.
Злоякісна нормалізація.
Якщо тобі весь час кажуть, що ти слабкий, ти нездатний, ти загинеш, ти не націлений на мир, а мир – це капітуляція, ти можеш не встояти.
Це і є злоякісна нормалізація. Катастрофа сталася не в овальному кабінеті. Катастрофа стається щосекунди, коли підривається реальність в нашому мозку. Коли з кожного чайника нам кажуть, що без Америки нас не існуватиме. Навряд чи ми спробуємо раціонально з'ясовувати, наскільки критично ми залежимо від їх допомоги, від якої конкретно номенклатури, на якій ділянці фронту чи у якій сфері, в які терміни ці потреби стають критичними, чи може вже стали, чи є і яка є альтернатива. Усе це інформація, якої звичайна людина з вулиці не має в достатній кількості. Оскільки інформаційний тиск організований і цілеспрямований, він, відповідно, спричиняє страх і контролює наше відчуття реальності. Нашу реальність привласнюють інші, і це те, що з нами вже почали робити. Цьому треба опиратися, і тому ми про це говоримо. Зрозуміло, що це важко. І тут не дуже порекомендуєш якісь рецепти. Авторка каже, я привчилася жити без особливого майбутнього, але з усвідомленням того, що корисного я робитиму в найближчому невеликому терміні. Цей рецепт не підійде всім, бо у всіх обставини різні, але я точно знаю, що опиратися треба, і це конструктивно. Якщо ми люди, а не політичні тварини, ми прагнемо сенсу і прагнемо правди. Тому ми не можемо підтримувати етос, побудований на брехні і газлайтингу. Хто б як нас на це не хитав. Не приймати цей етос нормально. Просто знайте це.
Текст Тетяни Трощинської, журналістки, ведучої Суспільного, медіаменеджерки, лауреатки премії імені Георгія Гонгадзе.
Від каналу «Самий сік». Може, трохи складно написано, але суть у тому, що нас в першу чергу намагаються зламати морально через інформаційні атаки, через весь цей потік лайна, який щоденно по 10 разів генерує адміністрація Трампа і сам Трамп. Постараємося вам завтра розповісти ще одну статтю про, власне, потоки лайна. Воно там так і називається. Це така техніка, якою користуються для того, аби засипати конкурентів інформаційним спамом. І саме це зараз робить Трамп. Саме це, до речі, в 19-му році робив Зеленський. І ще й після 19-го року. Генерація якогось постійного абсурду, коли конкуренти, опоненти, суспільство, вони просто не встигають реагувати. Лайно за лайном. Оце от ми зараз цей момент проходимо. На українців йде величезний інформаційний тиск, тому бережіть голови, бережіть нерви. Пам'ятайте, що все насправді може бути не так погано, як нам намагається розказати той рудоволосий альфа-самець. Європа вмикається, а далі побачимо.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!